Так, тепер поговоримо, а для чого все це потрібно. Так, от, ну, наші нейромережі, які в нашій голові, або штучні нейромережі, відповідно. Так, і коли я отут от розказував про синаптичні з'єднання, я опустив одну штуку, і ми якраз теж її обговоримо. Значить, що ми розглянули до цього? Ми от представили таку модель нейромережі, де у нас були виходи нейронів, ну от X різних нейронів, і підрядковий тут індекс позначає, ну, у нас є різні нейрони, це номери нейронів. Так от, виходи цих нейронів ми от позначаємо отак от. Значить, це у нас ну, вихід, це те, що він генерує, величина імпульсу, який генерує в даний момент якийсь з нейронів. Так, і X це у нас окрема категорія, це у нас тільки вхідні нейрони або рецептори. Так? А Y це у нас якісь там уже нейрони більш глибокого рівня в нашій нейромережі. Також ми сказали, що є у нас ну, зв'язки між різними нейронами, не є однаковими. Ефективність цих зв'язків ми от позначили такою величиною ваговий коефіцієнт W, ну, теж підрядковий індекс І. Ну, тут у нас не зовсім правильне і точні позначення. Ну, нам, в принципі, це достатньо буде. Значить, тепер також ми навчилися визначати, яким чином якийсь нейрон, отримуючи імпульси від інших нейронів, генерує свій власний імпульс, свій власний вихід. Спочатку ми сказали, в ньому формується якась от внутрішня сумарна локальна активність, так? Сумарний якийсь потенціал, який ще не виходить назовні. Так? Ми його ще маємо пропустити от через якусь функцію активації, от F від цієї активності. Ну, для реальних нейронів це закон все або нічого, через нього пропустити, і тільки тоді ми отримаємо, а що ж буде на виході цього нейрона. Так, тепер от давайте поговоримо про, ну, наприклад, зорову систему, як вона функціонує. Ну, в оці у нас є рецептори, палички і колбочки. Так? І прямо тут в оці вже є, формується нейромережа. От тут, от дивіться, от намальовані рецептори, да, на які потрапляє світло. А потім тут є от ще горизонтальні, біполярні клітини. От, От, і потім от все закінчується гангліозними клітинами, ця нейромережа. Тобто рецептори віддають от імпульси цим біполярним горизонтальним клітинам, ті, в свою чергу, передають далі імпульси оцим гангліозним клітинам. І вже аксони цих гангліозних клітин, вони формують зоровий нерв, який йде в мозок. І як ви можете бачити на цьому малюнку, що рецепторів набагато більше, ніж от нейронів в наступних шарах. Ну, ми будемо так спрощено на це дивитись, розглянемо спрощено всю цю мережу. Ми будемо вважати, тут є от у нас рецептори і на вході, і є от ці гангліозні клітини на виході. Ну, ви бачите, що рецепторів набагато більше, гангліозних клітин набагато менше. Це означає, що відбувається. От у нас є рецептори. Це означає, що рецептори, декілька рецепторів, вони формують зв'язки з якоюсь однією гангліозною клітиною. От. А вже вона, в свою чергу, передає інформацію не безпосередньо рецептори, а в мозок. Так, що буде, да, для чого потрібна отаке от, ця нейромережа? Чому просто, наприклад, не могли передавати оці рецептори інформацію в мозок безпосередньо? Можливо, їх просто меншу кількість зробити, да? Щоб тонший був нерв, якщо, наприклад, багато зв'язків від них. Ну от для чого це потрібно. Якщо, от дивіться, що буде, якщо посвітити на сітківку світлом, засвітити от всі ці рецептори, да, от на них, на всіх посвітити. Ну от раніше намагались таке робити, ще там до 50-х років ХХ століття, значить, фізіологи. І, ну, вони реєстрували, що яка імпульсація йде у відповідь на таку стимуляцію по зоровому нерву. І на їх здивування ніяких імпульсів не йшло. Тобто око не бачило отакого дифузного світла, да, от ми просто світимо там білим світлом на всі ці рецептори, а око фактично його не бачить. От, і це парадокс такий.
Ну, ніякої інформації про це світло воно не передає в мозок. Ну, чи та, яскраве світло брали, можна ж було б очікувати, що більш інтенсивний стимул призводив би до збільшення імпульсації, передачі там більш потужних імпульсів в мозок, але цього не відбувається. Так, ну і я, да, тут дещо спрощену картину намалював. Насправді ж тут у нас така воно 3D, так, сітківка. Тут є ще от якісь нейрони, і вони от передають, да, всі якби зв'язки. Ну, от, оце якась ділянка, дивіться, на сітківці, і вона, нейрони, ці рецептори цієї ділянки передають от всі свої аксони, йдуть від них тільки до однієї гангліозної клітини. Потім є ще там якась суміжна от ділянка, і теж тут рецептори, вони передають сюди. Ну і світлом ми ж світимо от сюди. Так, ну і трохи пізніше було з'ясовано, що наступне, що можна викликати імпульсацію по зоровому нерву, але для цього потрібно світити на оці рецептори не отаким дифузним світлом білим, а, наприклад, показати на екрані тварині, ну, маленький кружечок, да, який буде, от, дивіться, наприклад, маленький кружечок, от у нього, він буде, наприклад, ну, таким. Отут він буде потрапляти, скажімо, на оцю ділянку рецепторів, і причому тут всередині буде темно цього кружечка, а отут от по краях, отут тут буде якраз світло. Ну, такий світловий бублик, да? От, і це якраз саме такий стимул призводить до того, що от з'являються в от аксоні, ну, оця гангліозна клітина, вона велика, і там можна електрод безпосередньо встромити в неї, вона буде генерувати імпульси, які йдуть по зоровому нерву. А от, наприклад, ще таке може бути. Якщо ми посвітимо таким же ж світловим бубликом, да, на от суміжну оцю ділянку, тобто таким бубликом, то ця гангліозна клітина не буде генерувати ніяких імпульсів. Тут вона буде генерувати в іншому випадку, коли ми світимо отакою, отут от у нас по боках темне Поле, а отут от у нас по центру світлова пляма. І тоді ця гангліозна клітина починає генерувати імпульси. Якщо ми збільшуємо цю світлову пляму, так, от, ну вона от, а по краях оце чорні краї стають менші, значить, тут навпаки ці імпульси стають меншими. Так? Ну, там я вам казав, що насправді це не величиною кодується імпульсів, а їх частотою. Ну, тобто нейрон буде вистрелювати більш повільно, а от в першому випадку він би імпульсами стріляв більш часто. Так, з чим це пов'язане? От з тим, що я, да, перше вам от не розказав, не згадав, коли ми казали про синапси, що насправді синапси можуть призводити, ну от ми казали, що є синапси більш ефективні, да? Більш ефективні і менш ефективні, виділяють нейромедіаторів більше та менше. Але бувають такі синапси, що можуть призводити не до більшого чи меншого от збудження потенціалу на наступному нейроні, а навпаки гальмувати його роботу, тобто викликати зміни потенціалу зі зворотнім знаком. Тобто, дивіться, от, наприклад, там, ну, по цьому, да, от, аксону прийшов імпульс 2, але він виділяється тут нейромедіатори, тільки давайте я їх намалюю якось отак от. Ці нейромедіатори, от, фіолетовим, дивіться. Два нейромедіатори, але зв'язавшись з мембраною дендрита, вони будуть тут не збільшувати потенціал от цього аксону на 2 вольти, а навпаки зменшувати на 2 вольти. До чого це буде призводити? До того, що отут в сумі у нас будуть отут от стояти мінус двійка, і у нас сумарний потенціал буде не 9, а меншим 7 вольт. Так? Тобто, ну, цей от синапс, він придушує активність, навпаки, не активує, а придушує активність цього нейрону. Ну, тому що у нас мають бути зрозуміло, що в мозку не тільки процеси активації, а і гальмівні процеси. Ну, да, від чого це залежить? От я не дарма намалював, що є різні типи нейромедіаторів, і вони якраз викликають різні реакції. От, нейрона, да, з яким вони зв'язуються. Так, як ми це можемо наявність таких гальмівних інгібуючих синапсів врахувати в нашій моделі? Ну, дуже просто. У нас оці вагові коефіцієнти, ну, це числа, ну, але вони можуть також бути і негативними. От дивіться, от тут у нас, щоб зробити, да, мінус 2, нам треба отут ваговий коефіцієнт зробити не одиничка, а мінус одиничка. І тоді, коли тут приходить імпульс 2, ми множимо його на мінус 1, ну, виділяється, ну, якби дві молекули, да, от, медіатора, який навпаки зменшує, на 2 буде зменшувати потенціал цього нейрона постсинаптичного. Ну і в суму тут у нас буде входити мінус двійка. Так, ну і от це якраз і пояснює, чому у нас не стимулює оці гангліозні клітини розсіяне світло, але стимулює отаке світло. Ну, тому що, дивіться, це означає, що от ці рецептори, вони зв'язані з оцим нейроном різними типами синапсів. От ті рецептори, які знаходяться в центрі, вони, наприклад, можуть мати якісь там гальмівні зв'язки. Да? А от ці крайові рецептори, навпаки, активуючі синапси. І до чого це буде призводити? Якщо ми стимулюємо це от все, всі рецептори розсіяним світлом, так, ну, всі вони будуть збуджуватись і передавати імпульси. Але, ну, їх приблизно однакова кількість оцих центральних гальмівних і активуючих по краях. І тут приходить, ну, скажімо, там кожен дає імпульс величиною одиниця, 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 але коли вони приходять сюди, то оці постсинаптичні потенціали, ну, ми множимо на ефективність зв'язку, і там десь вона активуюча. Ну, коротше, тут в сумі буде у нас там, наприклад, мінус буде 1, 1, мінус 1, мінус 1 і 1. Так? І ми в сумі будемо мати 0. Так, сумарний цей локальний потенціал.
Тобто кількість гальмуючих потенціалів локальних дорівнює сумарно кількості активуючих. От, навпаки, дивіться, коли ми активуємо тільки, скажімо, да, ми сказали, що по центру тут гальмівні, да? Якщо ми сюди от по центру світимо плямкою світла, так? Ці рецептори дають центральні імпульси, і, ну, тут буде -1, вони, коротше, пригальмують цей нейрон, і знову ж таки він нічого не видає. Якщо ж, дивіться, ми світимо отаким бубликом, отут в центрі темрява, а отут по краях світлова пляма, то вже оці крайові дають імпульси, нейрони, ну і вони будуть призводити до збудження цього нейрону. А ці нейрони центральні нічого не генерують. Так? І вже у нас сума не дорівнює нулю, і цей нейрон може щось видати і передати це далі в центральну нервову систему. Значить, для чого це потрібно? Ну, по-перше, ну не для чого навіть це потрібно. Що роблять от нейромережі з цього прикладу? Ми бачимо, що вони здатні аналізувати інформацію. Вони розрізняють, ну, оці от клітини, от гангліозні, вони вже розрізняють, що їм показують. Вони можуть відрізнити там дифузне світло від якогось такого світлового бублика. От, якщо казати про те, що відбувається далі, от всі оці гангліозні клітини, їх багато, да, вони передають ж далі в мозок інформацію, в зорову кору, яка у нас в потилиці знаходиться. І там всі оці зв'язки від гангліозних клітин сходяться теж на одному якомусь нейроні. І цей, дивіться, нейрон, він, тут теж є якісь зв'язки гальмівні, якісь активуючі, і кожний з них там несе інформацію про те, що там зараз він бачить, гангліозна клітина. І оцей нейрон, да, от знаходячи суму оцих от всіх входів, він уже реагує ще на більш якісь складні стимули, наприклад, на якусь паличку світлову, так, яку потрапляє на сітківку, ну, уже не на одну оцю діляночку, а відразу на декілька покриває. Да? Ну, от, рецепторів, що зв'язані з оцими гангліозними клітинами. От, і причому там паличку певної орієнтації. Тобто оці нейрони здатні вже розрізняти, що на сітки, ну, от у нас, в принципі, будь-яке зображення, да, складається, ми його можемо розкласти, ну, на якісь от, представити як пікселі, да? Ну, не пікселі тут, а от якісь такі палички певної орієнтації під певним кутом. От. І оці клітини здатні от розрізняти от орієнтацію паличок. Ну, чи, ну, вони бачать тільки кожен там нейрон свою паличку певної орієнтації. От. Потім є ще, ці нейрони віддають ще більш якісь глибокі шари, свої аксони, і там нейронів ще менше, і ті нейрони реагують на ще більш якісь складні палички. Ну, наприклад, вони можуть реагувати, ну, розрізняти, що з цих паличок складається. Наприклад, чи утворюють ці палички обличчя. Так, є такі нейрони, які реагують, починають інтенсивно створювати імпульси, активуватись, коли там показують обличчя. Так, тобто завдяки от такій от сумації і тому, що об'єднуються інформація від нейронів багатьох на одному нейроні, оцей от один нейрон, він виступає в ролі такого аналізатора інформації. От. Ну і тут, звісно, що мають бути от зв'язки для цього також, от гальмівні і активуючі. Ну і ще, от теж важлива деталь, яким чином от реалізується, да, от ця функція аналізаторна цих нейронів, це визначається також, ну, яким структурою цих зв'язків. Да, от то, що тут, наприклад, центральні ці рецептори посилають до нього гальмівні зв'язки, а ці активуючі от по краях. Ну і ще, дивіться, теж, ну, це, правда, від зворотнього. Значить, а от ці рецептори, да, взагалі не посилають, наприклад, до цієї клітини своїх зв'язків.
Тобто в процесу розвитку мозку мають сформуватись не тільки нейрони, а й правильна структура зв'язків між певними нейронами. І це відбувається уже, ну, частково ще до народження, але також в значній мірі уже після народження. Наприклад, якщо там кошеняті після народження не показувати, помістити його в середовище, де не буде там ліній вертикальних чи горизонтальних, а тільки там певного типу, чи вертикальні, чи горизонтальні. От, і він буде певний час перебувати в цьому середовищі, ну, бачити тільки таке, то потім, якщо його випустити звідти, він просто не буде бачити от, відповідних ліній, да, яких там не було. І він буде натикатись там на вертикальні, скажімо, предмети. У нього буде отака вибіркова сліпота. І вже після певного критичного часу, да, якщо ми його в нормальне середовище не помістили, у нього не сформується от, зір до оцих от ліній. Він надалі буде залишатися сліпим до них, не буде їх бачити. Ну, тому що в його зоровій корі не сформувались от правильним чином оці зв'язки. Ну, так само в процесі, скажімо, якоїсь там навчання. Якщо візьміть от там піаніста, він тривалий час вчиться грати, для нього важлива моторика пальців, і це призводить до трансформації його мозку. У нього якісь утворюються зв'язки, яких у звичайної між нейронами, яких у звичайної людини немає. Ну, чи от є, наприклад, в східних країнах там, чи в Індії, от у них є така традиція вчити там якісь священні тексти на пам'ять. Так? Цілі книжки вони знають на пам'ять. І от у таких людей теж мозок за структурою зв'язків, ну, певні ділянки, звісно, він відрізняється від людей звичайних. Ну, це все проводили дослідження, все це експериментально показано. От. Тож, для того, щоб мозок виконував свої функції, В ньому мають сформуватись от певна структура зв'язків між нейронами. І те саме є вірним і для штучних нейромереж. В реальному мозку от ця структура зв'язків, вона формується під впливом зовнішнього середовища, тобто генетики недостатньо. От з котом приклад це показує, ну і з піаністом, так? Тобто в процесі якогось там інтенсивного навчання у нас, ну і довготривалого, у нас структура мозку може мінятись, структура цих зв'язків відповідним чином. Так? Але, знову ж таки, от для піаніста це потрібно йому багато грати. Так? Тобто тут іде якийсь довготривалий, значний вхідний потік інформації в мозок, от, який його міняє. Так? От так само з нейромережею. Ну, тут є біологічні якісь механізми навчання, да, трансформації мозку, а для штучних питання, яким чином штучна нейромережа може сама себе трансформувати, може от знайти правильну структуру зв'язків між різними її нейронами. Значить, ну тут уже є спеціальні такі математичні алгоритми, які були там, ну, приблизно в 90-х роках там розроблені, і якраз після того, як їх віднайшли, і такий почався бурхливий розвиток оцих от штучних нейромереж. Тобто от штучний інтелект, яким ми зараз активно користуємось, він якраз з'явився і активно розвивається завдяки тому, що віднайшли отакі от алгоритми, як можна, ну, знову ж таки, це не людина знаходить, а оцей от чисельний якийсь алгоритм, комп'ютер, він відшукує в нейромережі штучній, формує між нейронами такі зв'язки, перебирає різні варіанти в процесі навчання, але в результаті формується нейромережа з такими зв'язками, що вона здатна розв'язувати певну задачу. Ну, наприклад, розрізняти на зображенні, що кішка чи собака. Так, і в чому полягає, як тут от відбувається трансформація штучної нейромережі? І тут якраз от оці от вагові коефіцієнти, вони і є от тим, що міняється, і тим, що визначає цю структуру. Ну, от дивіться, якщо у нас, наприклад, ваговий коефіцієнт якийсь 0, Так? То що це означає? Що це фактично, що у нас якогось зв'язку між нейронами, ну от оцим і оцим немає. Так? Тому що все, що оце, вихід, да, множиться на 0, і, ну, тут до цього нічого в суму тут не потрапляє. Навпаки, якщо у нас збільшується якийсь ваговий коефіцієнт, значить, зв'язок стає більш ефективним, більш потужним між нейронами. Ну, якщо він негативним стає, то він теж, да, він стає гальмівним, ну і чим більше тут число, тим, ну, більш ефективно він гальмує наступний нейрон. Ми не будемо детально говорити тут поки про ці алгоритми, але практично ми їх використаємо. Є алгоритми, які от, навчання використовуються найбільш часто. Ну, також, якщо ви не знаєте, в тому числі ви можете подивитись це у когось. Да? Наприклад, в вашій області, в якій ви хочете використати штучний інтелект, ви можете подивитись попередні роботи, хто що використовували люди до вас, і, ну, таким способом визначитись. Так, ну от в цілому я розказав про те, що таке модель штучної нейромережі і що таке процес її навчання. Тут я деякі деталі упустив, ну от в цілому, да, інтуїтивно це от я розказав все.